Я вже не записуюся на манікюр до Анастасії в салон Амур на Ахматової тринадцять. Раніше я проводила записи, тільки зробила манікюр. До речі, дивіться, який я зробила класний. Всього лише обійшлося тисяча двісті п'ятдесят за манікюр і за бровки. Отут, кстати, кінгуру, такий дитячий, е, ну, батут таке там такого маленького. Хто знає, там день народження проводять. Дуже класно ми ходили декілька разів. Е, Не записуюся я із-за того, що Настя мені вже сама пише, понімаєте? Настільки е, ми вже давно працюємо разом, і вона дивиться вже по моїх відео, що у мене вже нігті одросли. Все, пора записувати її. Пише мені, надо, є время, тоді, тоді, хорошо, хорошо, записуй мене тоді. От сьогодні я пішла, зробила манікюр. Дуже вдячна Насті за те, що вона дивиться мої відео і, відповідно, записала мене на манікюр. Тепер я ось з таким красивим манікюром. Подобається вам чи ні? Ви як хочете, а мені подобається. Дякую вам.